Сама була саме в такій ситуації. Коли вже перейшла на українську, коли тут на сторінці записувала відео про мову, про українізацію, один із коментаторів зробив мені зауваження, що налаштування мого тіктоку російське. Хоча всі свої гаджети я перевела на українську. І це, до речі, не єдиний випадок. Бо коли відео про українізацію залетіло на Фейсбуці, то я, коли потрапила вже в оці коментарі, то я побачила, що одна жінка написала, зайшла на сторінку до цієї пані і була шокована. Думаю, чого ж вона була шокована? Залізла до себе на сторінку, дивлюсь, око замилене, нічого не бачу. І лише потім побачила, що оцей великий банер, який позаду основної світлини, він російською. Там було щось на кшталт мрій, життя змінюється, коли мрії стають діями. Але російською. Він там висить вже років 8, пилом припав. От, я його замінила жінці, подякувала за зауваження. Але і це не остання засада, яка в мене була. Бо рутина – це страшна річ, яка є автоматичною, ви її давно робите, не думаєте про то, і там може теж ховатися ворог. Я вже років 14 роблю свою вранішню йогу, і там є медитаційні промовки. І ось ці промовки я промовляла російською вже коли півроку розмовляла українською. Навіть не помічала. Тож все виправила, але не впевнена, що немає десь ще такої засади, яку я потім знайду. Тож, дорогі мої, не ображайтесь, коли вам роблять зауваження. Сприймайте це як допомогу, бо замилене око, воно завжди шкодить.